За рішенням Ради оборони Житомирщини сьогодні було прийнято рішення стосовно зміни часу комендантської години. Вже тепер вона буде становити з двадцять четвертої години до п'ятої години ранку. Головна причина зміни – це те, що до начальника військової адміністрації Віталія Бунечка та ряду департаментів Житомирської обласної військової адміністрації зверталися підприємці Житомирщини, які надавали свої пропозиції стосовно зміни, тому що є низка підприємств в нашій області, зокрема великі, середні та декілька малих підприємств, які потребують зміни стосовно того, що робочий час їхній е, закінчиться ближче до двадцять третьої, а деякі навіть до двадцять четвертої години. Тому було прийнято рішення стосовно зміщення комендантської години, щоб це було зручно для працівників. І, зокрема, наразі не йдеться про скасування комендантської години на Житомирщині, тому що ми розуміємо, що умови воєнного часу передбачають саме постійне застосування комендантської години. Водночас зміни можуть відбутися у разі необхідних звернень від правоохоронних органів, від військових, але наразі час залишається саме таким – з двадцять четвертої до п'ятої години ранку.
Привіт, моя мамусенька любима. Такі ради тебя муситься, конечно. Привет! Я тебе тоже так скучаю, то просто. Це тобі, це тобі, це твої дівчатки. Це твої пісенька.
Це перші обійми родини після російського полону. Діма, каже мама, навіть знайшов можливість порадувати її із сестрою квітами.
Як завжди, прийшов з квітами. Я просто в такому, я в такому була в захваті. Діма не змінився. Діма залишився Дімою.
І зізнається, у перші миті слова були зайві.
Нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Да, він схуд. В два, в два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки.
Про те, що Діму обміняли із російського полону, Ірина дізналася на роботі. Згадує й натяку, що сина звільнять двадцять першого вересня не було. Але от материнське серце таки щось відчувало.
Я їхала вже з рейса, в рейсі ще, але ми їхали вже в Київ здавати зміну.
І це був вечір, і мене от за півгодини до цього мене щось почало тако, мене почало так трусить, я не знаю що, мене так, ну, мені так щось так тяжко стало. І я кажу, боженьки, ну хоча б якусь звісточку, ну будь ласка, ну хоча б якусь звісточку, я так давно його не чула. Я не знала, де він, хоч якась звісточка, але потім я себе взяла в руки, опанувала, і тут дзвінок.
Від неочікуваності, зізнається Ірина, голос Дмитра з перших двох слів не впізнала. І поки не доторкнулась до сина, усе було наче у вісні.
Я дивлюся, піднімаю слухавку, якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора, я знаю, що у вас скоро день народження». Я говорю, так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, а і я чую, це Діма, це мій син. Я, я цього не очікувала. Я, Діма, Діма, де, де ти, синок, як ти? Він, я в Україні. Все. А я що? Що? Я не вірила до тих пір, поки я його не обняла.
Зараз на Дмитра чекає обстеження, лікування та реабілітація. Згодом йому, як і іншим захисникам, можливо, знадобиться і психологічна допомога. Про те, що довелося пережити у російському полоні, багато розповісти не встигли. Та Ірина каже, сину знову доводилося звикатися із активним спілкуванням в житті.
Діма десь в перший час, може півгодини, він був такий, да, Діма, ну я бачу, так він десь, десь там, десь там. Але потім він, як побачив нас, і пройшло десь півгодинки, і дивлюся, він почав говорить, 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 говорить. Просто він каже, їм чотири місяці забороняли спілкуватись взагалі. Їм не дозволяли говорити. Це мало бути тиша. Вони не мали права спілкуватись між собою. Я говорю, синок, там тебе хочуть бачити ти, хочуть бачити ти, хочуть бачити в тому місці, в тому. Він, на даний час я дуже хочу побачити тільки вас, а потім з часом, каже, мені треба прийти, ну, в себе.
А пережити свою внутрішню війну, поки син був на Азовсталі у полоні, розповідає Ірина, їй допомагала фотографія усміхненого Дмитра.
Оця фотографія була завжди зі мною. Я тут написала Псалом дев'яностий. Я його постійно читала. Це така молитва оберіг. І коли мені дуже ставало так тяжко, я на нього дивилась, подивіться на цю усмішку. І я кажу, Дім, ну ти так улибаєшся, Дім, я, я відчуваю, що, що тобі там дуже боляче, дуже, ну, дуже боляче.
А ти, каже, до мене посміхаєшся. І ви знаєте, мене вона так заряджала ця фотографія. Так, ця фотографія їздила завжди зі мною.
Щоб побачити цю посмішку наживо, пані Ірина доклала чимало зусиль разом із іншими родинами, які чекали і продовжують чекати на повернення своїх героїв. Влаштовували мітинги. Завдяки розголосу фото Дмитра із Азовсталі стали відомими на увесь світ. Разом із дочкою вони створили і футболки із знаменитими світлинами. І на цьому обіцяє не спинятися, поки усі українські герої не повернуться додому.
Я що можу сказати, що нас не зламати, що ми нація незламних, що ми нація переможців. І я хочу це щастя роздати всім. І я хочу, щоб не, не одна мама, не одна родина не зневірювались, не опускали рук. Ми не ті, ми українці, ми маємо триматися. І я сказала, що моя боротьба не закінчилась. Ось один-два я трошки оговтаюсь від свого щастя. Я буду теж з іншими боротися до останнього полоненого, до звільнення і до нашої перемоги.
Бо ж усі уже стали своїми рідними.
І як я побачила цю пташку, яку я бачила тільки там на фотографіях, везде, повсюди, по відео, як я її побачила, це, це геть світліше, ніж на відео. Це така людина світла. Я говорю, Катерина, Боже, те останнє відео, яке вона казала, мені соромно перед мамою, що я там матюкалася. І ви знаєте, оце вона така. Я говорю, Катериночка, Катюша, можна я вас обійму? Вона можна. І вони з Дімою двоє, не то ж там, як ти там, те, як ти, Діма, він та, а ти пам'ятаєш, а ти пам'ятаєш. Ви знаєте, це, це така нація, це такі люди, це...
А поки ж Діма, розповідає мама, по приїзду додому планує перш за все побачитися із усіма рідними, зібратися за великим сімейним столом, як у старі добрі часи. Дочекатися повернення хлопця не може і його хрещена мама, тож уже не відходить від печі, аби тільки порадувати Діму улюбленим смаколиком.
Діма сказав, мам, я дуже-дуже хочу зібратися, як ми раніше, всі зібрали тут в залі, назавжди такий великий стіл, збирались наші друзі, збирались наша рідня, ми збирались і за якимись великими святами. І вони сказали, що двадцять перше вересня тепер стане святом, святом сім'ї. А вчора я йому сказала, синочок, я знаю, що ти дуже хочеш пасочок. Він каже, так. Хрещена його не забарилася. Вона вже вчора й сьогодні вона пече паски. І вона каже, ми дізнаємося, куди можна їх переслати чи перевезти, і ми обов'язково їх туди передамо.
Ось так друга машина для З С У від азербайджанської діаспори Житомира виїжджає з міста. Та ось так вже наступного дня під'їжджає до хлопців в Донецьку область. Місяць тому на тому ж місці меценати передали перший автомобіль і пообіцяли, що не останній. Тож дотримали свого слова.
Мы не можем остаться в стороне после того, что случилось в Изюме, потому что тридцать лет назад в Карабахском районе В село Ходжалы тоже самое был такой же геноцид от э, военных русских. Я не скажу, что это военные, это террористы, скажем.
З початку війни допомога Збройним силам зменшилась приблизно у шістнадцять разів. Тож збір на автівку, зізнаються благодійники, тривав важко. Однак, об'єднавшись, досягли мети.
Ми звернулися до наших старших, тобто кажемо, ми почали збір, але не можемо купити машину. Що нам робити? Зібралися за круглим столом, і наші старші сказали, обняли і сказали, не переймайтеся, ми допоможемо, ми це зробимо. Якщо вже взялися, тобто назад дороги немає. І потім вже, бо є хтось один дав там п'ять тисяч, хтось десять, хтось двадцять. Спільними зусиллями ми подолали. Ми подолали цей шлях.
Благодійники кажуть, таке об'єднання – приклад для інших громад, адже разом можна звернути гори, а отже приблизити перемогу. Тож допомагати державі зараз вважають своїм обов'язком. Та в першу чергу такому результату завдячують голові Ради азербайджанців України.
Я тоже благодарен Олегу Андреевичу Крапивину. Он организовал эту общину. Мы под его руководство собрали, купили это джипы для от имени диаспоры Азербайджана Конгресса. Мы должны, обязаны помочь Украине. Мы живем в Украине. Украина нас поставила на ноги. Мы никогда не забудем Украину. Мы за Украину. Будем за Украину всегда. Слава героям Украины!
Скажу, это первая родина моя. Честное слово. Я Украину очень люблю, очень уважаю все. Вот эта земля, как говорится, вот нас создали, мы должны на этой земле, вот, как говорится, дать пользу. Вот, я, может, кто-то там ну, по Ютубу или по телевизору, вот это мои слова будут как-то слышать, вот это, то, те, кто, которые уехали, выехали из страны, я прошу их, чтобы вернулись в наш трудный момент, чтобы
Были рядом.
помогать нашу страну.
С первого дня наш народ еще начали, Азербайджан весь поднялся за Украину. И волонтеры наши тоже Азербайджан много помогали. Все слышали, все знаете, и делают, и будем делать. Все, слава Украине, мы Украину любим.
Вечно.
Да, Бог есть на свете. И это никому не пройдет так. Все, мы победим. Все с вами.
Меценати з першого дня війни розпочали допомагати країні, підтримуючи не лише військових, а й переселенців. У міській раді про них відгукуються так – азербайджанці з великим серцем, в якому б'ється Україна.
З перших днів війни вони допомагали всім, чим тільки могли, з двадцять четвертого лютого. І якщо там була допомога хліб, продукти, чай, лимони, е, перевезення людей, то машина – це вже таке велике, вагоме. І я думаю, що вона послужить на благо визволення нашої України.
Дай Бог, иншаллах.
Друга автівка допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Перед відправкою машина пройшла відповідний огляд та повністю підготовлена до роботи. Доставити авто до хлопців меценати вирішили особисто у супроводі військових.
Ми вирішили добровільно надати допомогу, щоб перевезти автомобіль безпечним шляхом до тієї точки, щоб передати їм хлопцям. І дякуємо, що хлопці допомагають, не забувають, що йде зараз війна у нас, триває з агресором. І дякую хлопцям азербайджанської діаспори, те, що вони надають автомобіль хлопцям.
Вам дякую.
Будемо боротися з ворогом, будемо бити їх.
Вже наступного дня разом вирушили у дорогу. Зізнаються, виявилась вона непростою і зайняла близько доби. На шляху довелось бачити моторошні картини, розбомблені будинки та інфраструктуру, покинуті автівки та понівечену природу. Та кажуть, воно того вартувало. Автівкою військові залишились задоволені, а меценати зарядились енергією та позитивом, який випромінюють наші герої.
В первую очередь я хочу поблагодарить главу Рады азербайджанцев Украины Крапивина Олега Андреевича за огромное вложение в развитие азербайджанской диаспоры. Сегодня мы здесь, мы в Донецкой области. Машину подгоняли ребятам Збройных сил України. Слава Україні, слава Азербайджану!
Дякуємо азербайджанській громаді міста Житомира за наданого коня. Він нам дуже допоможе для виконання спеціальних бойових завдань. Все буде Україна!
Цим вчинком ми показуємо, що Азербайджан залишається та буде залишатися з українцями та Україною в цілому вірними друзями. Та я думаю, що ніяка інша країна-агресор, яка оточує наші держави, не, не зможе цю дружбу зупинити. Слава Україні!
Героям слава!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Перший, другий, третій і загалом сім. Сім позашляховиків сьогодні передав фонд громади Житомира на потреби військових. Серед них шість авто марки «Нісан» та один «Міцубіші».
Ці автомобілі придбані в Великобританії, вони приїхали сюди самостійно в Україну, в Житомир, і будуть передані на дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду, шість автомобілів, і один автомобіль піде спецпризначенням «Корт».
Збирати кошти на потреби Зе Се У фонд розпочав з самого початку повномасштабної війни. І, власне, з них поступово задовільняють усі запити військових. Нещодавно надійшло прохання придбати позашляховики, тож виділили на це сорок дев'ять тисяч євро. Волонтери кажуть, долучались мало не усі житомиряни.
Кошти збирали всі, тобто, я не знаю, якщо ви надсилали кошти на фонд громади Житомира, значить і ваш вклад там також є. Ось тому що ми почали Збір коштів безпосередньо на другий день, коли почалась війна. За цей час ви знаєте, що ми зібрали більше тринадцяти мільйонів гривень і безпосередньо кошти спрямовуємо на різні цілі, які є найбільш актуальні.
Першими ключі від свого позашляховика отримали спецпризначенці. Розкривати секретів з метою безпеки військові не можуть. Однак кажуть, такого транспорту їм дійсно не вистачало. Тож задоволені та дякують усім житомирянам, котрі їх підтримують.
Дуже важливі. Маю на увазі в тому плані, що це як розходний такий матеріал. Вони і ламаються, вони і обстрілюються, і це як взуття для бійця, так і тільки це більш, ну, масштабніше. Можна перевезти щось, довести і так далі. Тим паче, це автомобілі підвищеної прохідності, тому, тому вони там потрібні. Зараз осінь, зима і особового складу, щоб трошки легше було десь в певні моменти, виїзди і так далі.
Інші шість комплектів ключів отримали військовослужбовці славетної дев'яносто п'ятої бригади. Для них автівки мають не менш важливе значення. Кажуть, такий транспорт допоможе ще швидше розбиратися з ворогом.
Велика подяка народу України за цю техніку, яку вона нам передала, якою ми будемо гнати цих свинособак з нашої території, з території неньки України. Слава Україні і все буде Україні. Україна!
Потребу у автомобілях особливо підвищеної прохідності розуміє і міський голова Житомира. Каже, багато транспорту на передовій не буває. Та анонсував, скоро на схід відправиться ще шість машин, які фактично безкоштовно передала литовська митниця.
На сьогодні ми ще отримали шість автомобілів. Ще їх будемо додатково також передавати. Це переважно легкові автомобілі, седани, але в військах на штабних десь теж потрібні. Це подяка литовській таможні, яка майже безкоштовно передала ці автомобілі, шість штук. Ми вже їх отримали, вони вже на комунальному підприємстві для наших Збройних сил.
Міський голова зізнається, спочатку хотіли придбати зовсім інші автомобілі, однак ці позашляховики виявились більш придатними. Окрім того, мер передав військовим окремий подарунок, на який складалися усі працівники міської ради.
Просто з зарплати люди скинулися і купили Мавік третій ще. Так що подешеве, нехай буде.
Так, дякую. Дякую.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення на потреби військових фонд громади спрямував майже сім мільйонів гривень. Це кошти як і благодійників за кордону, так і житомирян, і бізнесу. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
Комусь у школі пощастило із педагогами, інші не могли просто змусити себе вчити іноземну у ранньому віці і лише із часом розумієш – без англійської у сучасному світі нікуди.
Іноземну мову, ну тільки англійську і на рівні розмовної все. Планую покращити взагалі зі школи, а потім з репетиторами практикував і з носіями тут у Житомирі був досвід взаємодії.
Ну, англійську чуть-чуть.
Чуть-чуть це як?
Чуть-чуть, ну, це так.
Ем, десь бі два, бі один. Е, з школи, університет, е, курси були.
Англійською і трошки німецькою. Ну і російською, москальською.
Забувся багато чого. Ну, коли знаходишся в, в якійсь країні, то ти спілкуєшся. Приїжджаєш додому, забуваєш зразу. Англійською переважно. Я працював гітаристом в Арабських Еміратах, в Дубаї, і там всі виключно англійською. Ну і у всіх акцент різний, дуже тяжко розбиратися.
Тож ті, хто у дитинстві втратив час, надолужує його зараз або ж тільки планує.
Чи знаєте якусь іноземну мову?
На жаль, ні.
А чи плануєте це виправити?
Так, в майбутньому планую. Англійську. Ні, взагалі не знаю.
А чи плануєте це виправити?
Може, в майбутньому, коли син піде до школи.
Так, англійську.
Наскільки добре?
На процент на відсотків сімдесят десь, шістдесят-сімдесят.
Вчили зі школи чи самостійно?
Самостійно. Та я просто в інтернеті, кстати, в інтернеті працюю і в інтернеті і вчу цю мову. Так що, ну, років п'ять.
Ну, зараз цим активно займаюся. Хоч і на вільному рівні не можу поки розмовляти. Без англійської зараз нікуди.
Втім, у всіх опитаних містян висновок один – вивчати іноземну варто із першого класу. Нині у Житомирі налічується майже тридцять дві тисячі учнів на сорок навчальних закладів. І скрізь без винятку після рідної мови вивчається англійська.
Перше, що ми скажемо, що всі навчаються першою українською мовою сто відсотків. А друге, ми скажемо, що сто відсотків вивчають англійську мову. Тому що мовна політика і в місті Житомирі, і в Україні, що і є в контексті Європейський день мов, це, по-перше, знати добре свою мову, цікавитися мовами країн, з якими працюємо, живемо.
Другою по популярності мовою у Житомирі стала німецька. Її вивчають у шістнадцяти закладах міста. На третьому французька, вивчається вона лише у чотирьох школах. В деяких закладах практикують також іспанську та італійську.
Крім того, у нас є і іспанська мова лише в одному закладі, і в школі номер двадцять один вивчається іспанська мова, і біля двохсот учнів двадцять першої школи вони ті, хто вивчають і знають іспанську мову. Є у нас в місті і вивчення італійської мови. Італійська мова вивчається в приватному ліцеї «Всесвіт», і учні цього закладу володіють ще і італійською мовою.
Все більше популярності, кажуть, у департаменті освіти набирає й польська мова. Її діти можуть вивчати починаючи з першого або п'ятого класу. Загалом у Житомирі це вже робить близько п'яти тисяч учнів. Вивчають у нашому місті й мову національної меншини.
І ще одна мова вивчається в місті Житомирі – це мова національної меншини, яка проживає на території міста Житомира. Це іврит.
Повністю цю мову вивчають в приватному ліцеї Уравнер.
А от російський зась. Якщо раніше в Україні можна було обирати, яку мову дитина вивчатиме другою, і на вибір була ворожа, тепер у списку її немає. Натомість у дітей міста є можливість поїхати за програмою обміну навчатися за кордон.
Це програма, яка називається програма обміну лідерами, коли проживають у родинах учні України і проживають в Сполучених Штатах Америки або рік, або два роки. Оця програма зараз діє, вона функціонує, працює, і зараз протягом жовтня і декілька місяців вперед йде відбір.
Таку можливість мають усі учні Житомира десятих-одинадцятих класів, а за додатковою інформацією потрібно звернутися до керівництва навчального закладу. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.